Тендери з компаніями Ігоря Гринкевича будуть переглянуті та розірвані. Заява начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Про анулювання меморандуму із фондом одіозного підприємця оголосили і у Львівській обласній раді. Нагадаємо, львів'янина Гринкевича підозрюють у хабарництві та завданні збитків державі в особливо великих розмірах.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року працівники Д Б Р затримали львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, компанії якого були одним із найбільших постачальників Міністерства оборони. Тоді Гринкевич намагався підкупити одного із керівників бюро розслідувань на суму в півмільйона доларів. За ці гроші підприємець хотів, аби зняли арешт з майна підконтрольних йому компаній під час розслідування кримінальної справи. А справа стосується двадцяти трьох тендерів вартістю у півтора мільярда гривень на постачання одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії Гринкевича, за даними Д Б Р, зривали терміни постачання продукції і продавали її за завищеними цінами. У підсумку державі завдано збитків на суму один мільярд двісті мільйонів гривень. Співпрацював благодійний фонд Hope U A, директором якого є син Ігоря Гринкевича Роман, також із Львівською обласною військовою адміністрацією та Львівською обласною радою. Обласні очільники обіцяють розірвати як тендери, так і меморандуми.
В тих тендерах брали участь компанії, в тому числі і озвученого пана, вони давали ціну меншу, ніж інші конкуренти, і відповідно вони і вигравали ці тендера. Ми переглянемо ці тендера, подивимося, наскільки виконані роботи відповідно до тих договорів, і, звичайно, що приймемо рішення щодо розірвання.
Hope точка ю а зобов'язувався відреставрувати одне з приміщень комунального закладу Львівської обласної ради «Журавненський будинок підтриманого проживання психоневрологічного типу». У ньому шляхом реорганізації мав бути створений обласний центр соціальної реабілітації дітей, де фахову допомогу мали б отримувати діти з посттравматичним стресовим розладом або з травмою війни. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року, відразу після оприлюднення скандальних фактів про Ігоря Гринкевича у ЗМІ, ми скерували фонду Hope точка ю а офіційного листа від Львівської обласної ради з проханням надати нам чіткий календарний план робіт, який фонд планує здійснити на об'єкті. Інформації ми так і не отримали. До того ж, як відомо, двадцять дев'ятого грудня Гринкевича затримали працівники Д Б Р, бо з'ясувалося, що скандальна родина львівського бізнесмена наживалася на закупівлях для Міноборони. Зважаючи на всі ці факти, віднині меморандум є розірваним з нашого боку в односторонньому порядку. Юрій Холод, виконувач обов'язків голови Львівської обласної ради.
Стосовно скандальних закупівель у Міністерстві оборони з'явилася перша реакція сім'ї Гринкевичів. Пост у соцмережах оприлюднив син бізнесмена Роман.
Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Виправдовуватися, лити бруд, шукати компромат або його створювати точно не будемо. Ми точно знаємо, хто зацікавлений в цьому скандалі, його безпосередніх замовників та вигодонабувачів. Роман Гринкевич, син підприємця Ігоря Гринкевича.
На кого натякав Роман Гринкевич у пості не зазначено. Відомо точно, тридцятого грудня Печерський райсуд Києва відправив його батька Ігоря Гринкевича під варту з можливістю застави у понад чотириста двадцять дев'ять мільйонів гривень. То її досі не вніс. Бізнесмена можуть запроторити за ґрати на вісім років. Віталій Ковела, програма «Очі».
Нагадаю, напередодні заступник міністра оборони України Віталій Половенко на прес-конференції розповів, що міністерство розірвало контракти з компаніями, що пов'язані з сім'єю львівського підприємця Ігоря Гринкевича. Єдина досі чинна угода відомства зі скандальним підприємцем стосується постачання харчування військовим у Миколаївській та Херсонській областях. Цей контракт перевіряють, але розривати його не будуть.